Купив і все. Так, ні, я хочу поспати. По ідеї, я щас посплю, а раколовки зламаються, я заберу крабів, попливу зразу туди, закину крабів в алтар той. Так. А, ще один день є. Так, які вони незручні, оці краби, це жесть просто. О. Але якщо правильно розмістити, то зручні. О, новий кортикальний декоратор. Жесть. Виглядає стрьомно, конечно. Офігеть. Так. В принципі, окей. Так, я хочу запчастинку закинути. Ми можемо до кінця вивчити наші краболовки. Так, все. Повністю вся гілка у нас закінчена. Можна буде купувати потім ці штуки. Блін, я вже представляєте, я такий припливаю на велику сіль, максимально вже такий жирно розкачаний, відходив, відпливав від них маленьким рибалкою, а припливає така яхта велика. Чисто велике риболовне судно припливе. Ото вони офігіють. Це круто, звісно. І як розкину там свої ці краболовки, вони, звісно, офігіють. Скажуть: чувак, а де ти такі взяв? А я скажу, треба місця знати. Да-да-да. Так, ось цей алтар. Мені цікаво, що це таке і що тут потрібно робити. Раз. Давайте так. Да? Да. Кайф. Так, три краби трусяться. Так, краби тікають по алтареві. Так, і що це? Пасть пучини требує ремонту. Так, велика клітка з широко розкритою пащею, яка поглинає в себе все, що дуже близько. Все, що дуже близько, тобто вона може зловити і рибу. Блін, прикольно. Тобто це якась кастомна, унікальна ця. Я собі так багато крабів набрав. Якась, коротше, кастомна краболовка. Дуже рідкісна. Коротше, сказали, що така є тільки у мене і у Майкла Джексона. Так, що це було? Тут ще он теж якісь острови, я там теж не був. Ну, коротше, ми сюди щось застряли тут на дуже довго. Мені це не подобається. Так, 12 година. У мене ще є час для того, щоб поїхати далі.